Всім привіт! Вітаю вас на каналі Alina Yarmolchuk. Сьогодні хочу вам показати свій рецепт соляночки тушеної капусти з лісовими грибами. І так, розпочнемо. Беремо велику 15-літрову каструлю та додаємо в неї пів літра олії. І починаємо ложити спочатку кілограм цибулі покришеної, потім на велику тертку кілограм моркви. Все гарненько перемішали та додали ще кілограм болгарського перцю. Я його нарізала кубиками. Трішечки протушили та частинами додаємо 5 кг капусти. Не забуваємо весь час помішувати, щоб не пригоріло. Далі, як воно трішки втушиться, додаємо 400 г цукру та 3 столові ложки солі. Це все нам потрібно протушити разом десь хвилинок 30. Від початку і до того етапу, поки ми будемо ложити гриби. Обов'язково додаємо ще 400 г оцту. В ідеалі для цього рецепту потрібні гриби опеньки. Але в мене чоловік вибрав рядовки, тому також буде непогано. Я їх відварила 20 хвилинок і додаю. Всього потрібно 3-літрова банка вже відварених грибів. Все гарненько змішали, перемішали та даємо протушитися ще біля години. Все можемо консервувати в стерильні баночки, кришечки і вкутуємо в теплому місці до повного охолодження. І смакуємо із задоволенням. Дякую, що ви були зі мною. Чекаю на ваші лайки, підписки, коментарі. Не забувайте ділитися з друзями. Па-па, до наступних зустрічей!